Друзі, зараз почалася дика мобілізація. Щойно до мене звернулася мати, сина якої з броню, з відстрочкою незаконно мобілізувала та, та закинули військову частину. Розкажіть, будь ласка, що відбулося? Ми прийшли в ТЦК. Його заставили пройти белкам. Дитина в велкам, слідом за ним ходили, не дали нам. Не цей. Забрали його туди. І довго не випускали. Я обратилася, вийшов там військовий Кириленко. Мені усміхнувся в глазах, сказав, що він піде воювати, хоч у нього є збронювання і відстрочка. Друзі, я хочу сказати, що це той унікальний випадок, коли людина заброньована, в неї ще навіть вістрочка. І це все до 21.03.2025 року. І ТЦК про це добре, дуже знають, бо в них до системи оберіг є доступ. Скажіть, будь ласка, коли це закінчиться? Коли закінчиться ця дика мобілізація, це перевищення влади службових повноважень. Не можна кого захотів. Того й чіпати, кого захотів, того й випустив. Треба діяти виключно по закону. Скажіть, будь ласка, де зараз ваш син? Ну, в якій щастя, А1363, в Новомосковську. Друзі, я хочу сказати, якщо ви попали в таку ситуацію, не треба панікувати. Треба перше. Це звертатися до правоохоронних органів, а саме поліції і ДБР. Реєструвати заяву про викрадення, про перевищення влади службових повноважень. Не може ТЦК за своїм забажанням мобілізувати людину, у якої бронь ще й відстрочка. Не можна цього зробити. Тим більше, що в них усе це видно в системі оберіг. Все це є. Дружи, мама. Військового, не військового, а хлопця цього військовозобов'язаного написала відповідну заяву в поліцію. Зараз вона буде писати заяву в ДБР. Ви не бачите, просто не чуєте, в якому вона стані. Навіщо таке робити? І коли це закінчиться. Також прошу, друзі, усіх, в кого є можливість доступ до владних кабінетів, доступ до системи. Правосуддя взагалі, яке в Україні дуже добре працює. Прошу вас, також військової частини А1363, зверніть, будь ласка, увагу на те, що у вас зараз військовий. Як прізвище по батькові? Е... Джуян Олександр Едуардович. Джуян Олександр Едуардович. Це хлопець, який з якого бронь якого відстрочка його незаконно мобілізували. Оці наші мобілізатори. Ми зараз будемо займатися його звільненням і скасуванням взагалі цієї мобілізації. Тому, друзі, прошу всіх допомогти. Також у разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю. Ваш адвокат Лесен.